Для економії ось такий ягуарчик до нас заїхав на продажу. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'яносто кіловат батарея. До речі, повний привід і запас ходу десь плюс-мінус чотириста кілометрів. Друзі, ну максимально прикольний автомобіль. Тут вже можете бачити оптику фулову, ось такі титанчики, без ключ, це в нас само собою є, мертві зони також. Е, шкіра, але саме цікаво, п'ятдесят дві тисячі кілометрів оригінального пробігу. Друзі, автомат коробка, ну це в нас само собою, там камера заднього виду, тут же все таке сенсорне. Панорама, до речі, чорна шкіра, електрорегулювання, там круїзи, нічне бачення, пам'ять сидінь, до речі, музика Меридіан. Ну, дуже максимально прикольний, зафарширований автомобіль. Вигляд в нього, фух, ну просто пушка. Ну, та вісімнадцятий рік і п'ятдесят тисяч пробігу. Знаходиться він у нас на майданчику на Торфяній дев'ятнадцять. До речі, кому цікаво, приїжджайте, дзвоніть, записуйтесь на тест-драйв. Зараз вам обов'язково скажу ціну. Але якщо ви навіть не маєте повної суми на нього, ви можете взяти його в лізинг або в кредит. Це просто дати перший внесок двадцять відсотків і вже собі навіть сьогодні поїхати на ньому і кататися по дорогах Львова. А ціна цього ягуарчика тридцять одну тисячу доларів. Так що, друзі, телефонуйте нуль дев'яносто три п'ятсот двадцять двадцять. Всіх чекаємо у гості і всіх чекаємо на тест-драйв.